Привіт, друзі! Ще раз дякую за ваш інтерес до моєї книги «Їжа як комунікація». Я розповім сьогодні про традицію дарування дарунків. Про це також йдеться в книзі. Отже, я маю такий таємний блокнотик, як я його називаю, і протягом року я записую бажання, думки своїх друзів, своїх рідних, які розповідають мені про свої бажання. І потім, напередодні Різдва, я намагаюся їх втілити. Ось, наприклад, в цьому блакитному даруночку знаходиться свічка з ароматом моря. Тут така мушля і також магнітик із Біаріц, із океану. Цю о, свічку з запахом моря я хочу подарувати своїй подрузі Тетяні, яка багато працює, мало відпочиває, дуже мріє побувати на океані. І я бажаю Тетяні у дві тисячі двадцять четвертому році здійснити свою мрію і поїхати на океан з тим, кого ти, Тетяна, любиш. Отже, ця свічка із запахом моря для Тані. В оцій рожевій коробочці знаходиться набір крейди, різнокольорової крейди для моєї подруги Марини, яка якось розповідала, що найприємніший і найтепліший спогад її дитинства, коли вона з батьками відпочивала в Одесі, там малювала на асфальті крейдою класики і грала в цю цікаву гру. Отже, цей подарунок тобі, крейда, як нагадування про те, що ти щаслива. От в цьому подарунку гостинчик для моїх друзів Ігоря і Юлі. В цій коробці знаходиться віяло у вигляді ялинки зелене і також два е, ковпачка на голову, ось приблизно в такому стилі, один червоний, інший зелений, для того, щоб весело провести час.
Хочу звернути увагу, що подарунки я підбираю індивідуальні, вони недорогі, але вони асоціюються у людей з їх мрією, з їх бажаннями. В цій коробці знаходиться набір для творчості. І це подарунок для Оксани і Івасика. Оксана постійно нарікає на те, що немає часу займатися бісероплетінням. Отже, Оксана, тут твій подарунок, насолоджуйся, створюй браслети і пам'ятай, що час для мрії, для хобі завжди знайдеться. Є ще подарунок для Ігоря і для Тимура. Ось такий подарунок. Що тут знаходиться? Тут знаходяться наколінники для роликів, тому що е, хлопчик, син Ігоря, постійно нарікає на те, що він забиває коліно. І я подумала, що найкращим подарунком буде подарувати захист для коліна. Бережіть себе, створюйте подарунки і маленьке свято для тих, кого ви любите, якомога частіше. І для мене важливо не те, що мені подарують. Для мене найбільш важливіше подарувати комусь маленьку мрію і отримати задоволення від спілкування. Зустрітися на каву, провести цікавий час. І в цьому подарунку, в цій коробочці, знаходиться набір для ванни. Тут сіль і гель для пінної ванни. Цей подарунок я дарую для Світлани, для моєї одногрупниці, яка мені колись свого часу також подарувала дуже милий подарунок. І я запам'ятала це, мені було дуже приємно, бо Світлана потратила свою першу зарплатню, яку вона має, яку вона мала після завершення університету, на те, щоб зробити для мене подарунок. Для мене це дуже цінно і пам'ятно. Тому я хочу, щоб ти насолоджувалась і, приймаючи ванну, ти згадала найкращі миттєвості свого життя, примножила їх у власні сили і далі була натхненною. Бережіть себе, нехай різдвяні дива трапляються у вашому житті.